Доброго дня, друзі! З вами магазин doors крапка com. Сьогодні у нас на огляді дверна ручка Ajax, модель Level, колір матовий нікель хром. Дивіться, ця ручка підходить для людей, які шукають бюджетну фурнітуру, але які, скажімо так, не вибагливі до зовнішнього вигляду, бо причепитися тут є до чого в цій ручці. В цілому вона виглядає нормально, сучасно, нормальний колір, тобто популярний. Але які є мінуси? Перше, це ось такий зазор, десь півтора-два міліметри. Не критично, але для людини, яка педантична, це буде, ну, воно кидатись в очі. Тобто краще обрати більш дорогу фурнітуру з цільною розеткою. Далі, а, тут багато всяких маленьких скольчиків, подряпинок, тобто, от бачите, от такі от нюанси тут є. Це для ручок цього цінового сегменту, бачите, подряпинка. Це нормально. Тобто в цілому фурнітура виглядає добре, але є отакі маленькі м- дефекти. Плюс ручки вони не особливо міцні, вони легкі. Тобто я брав би цю фурнітуру тільки на самі дешеві двері. А, чи як тимчасову фурнітуру, коли там зовсім нема грошей. А в іншому випадку я б обирав щось подорожче вже. Але так, в цілому, ну, нормальна ручка за цей прайс.